Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі про IT українською. І сьогодні хочу коротко розказати про налаштування безпеки протоколу SSH на серверах Linux. Досить часто стикаюся з ситуацією, що навіть досвідчені системні адміністратори або забувають, або забивають налаштовувати безпеку протоколу. Тож вирішив коротко про це розказати. І потім показати, як це налаштувати. Все налаштування займає близько 15 хвилин, можливо, до півгодини тих, хто ні разу цього не робив. Тож, поїхали. Перше, що необхідно зробити, це змінити порт на нестандартний. Це відразу ж відсіє 50% ботнет мереж. Друге. Потрібно ввімкнути протокол версії 2. Протокол версії 1 вже вважається скомпрометованим, тому його потрібно вимкнути і ввімкнути протокол версії 2. Далі. Заборонити доступ по SSH для користувача root. І щоб тільки могли рядові користувачі, яким ви дозволите доступ, заходити на цей сервер. І тільки потім підняти свої привілегії до рута. Відключити авторизацію по IP-адресі чи по хостнейму. За замовчуванням ця функція виключена, але потрібно перевірити. В деяких Linux-системах цей параметр закоментований. Заборонити авторизацію по паролю, залишити тільки по SSH ключам. Та бажано вже переводити на ID ключі, бо ключі RSA вже вважаються теж скомпрометованими. Вимкнути підтримку застарілих алгоритмів MAC та CBC, тобто застарілі алгоритми шифрування даних. Налаштувати тайм-аути очікування та підключення. Тобто, якщо сесія не активна, наприклад, хвилину, щоб сесія автоматично завершалася. Або якщо хтось намагається авторизуватися, то щоб там, наприклад, через 30 секунд сесія теж завершалася, а не висіла безкінечно в очікуванні вводу логіну та пароля. Ну і останнє – це налаштувати захист від brute force або доступ з довірених мереж або IP. Тобто, якщо ваш сервер дивиться в світ, має білу IP-адресу, то необхідно налаштувати доступ по SSH тільки з IP-адрес, яким ви довіряєте, тобто з вашої, або там з IP-адрес вашого офісу, наприклад, якщо це ваш cloud-сервер якийсь. Це все допоможе вам захиститися від злому і компрометації своїх даних. Тож, тепер поїхали до налаштування. Тож, почали. Ми будемо налаштовувати на нашому минулому сервері відео, про яке ще не вийшло. Тож, відкриваємо config SSH на редагування. Тож, міняємо порт на інший. Значення за замовчуванням закоментоване. Ну, наприклад, 9898. Значення вибираємо більше тисячі, бо більшість ботнет мереж сканує першу тисячу стандартних портів. Адреса, на якій слухати вхідні запити. Ну, ми залишимо 4 нулі, але якщо у вас декілька інтерфейсів, то ви можете вказати, на якому саме інтерфейсі слухати вхідні з'єднання. Тепер далі протокол указуємо версії 2. За замовчуванням це значення не вказане, тобто він буде приймати вхідні підключення за будь-яким протоколом першої і другої версії. Так, далі. Алгоритми. Алгоритми теж не вказані за замовчуванням, тому навіть всі застарілі і слабкі будуть сприйматися. Тому ми додаємо нові алгоритми. Вказуємо. У мене є заготовка, тому я просто вставлю сюди. Вмикаємо лог, щоб ми бачили, якщо у нас буде brute force, і щоб ми бачили, що у нас йде перебір паролів, щоб працював аудит. Далі. Login Grace Time – це час життя неактивної сесії. Ну, залишимо 2 хвилини.
Забороняємо вхід по SSH руту. Далі. Кількість спроб невдалих 3. І кількість конкурентних сесій, ну, теж зробимо 3 на всякий випадок. Можливо, вам потрібно буде відразу з декількох вікон зайти на цей сервер. Дозволяємо авторизацію по ключам. Так, ось це rhosts у нас закоментоване значення. Потрібно розкоментувати і вказати, що ігнорувати rhosts. Password Authentication забороняємо. Це також зменшить перебір паролей. Бо якщо залишити, значить, навіть якщо у вас буде налаштована авторизація по ключам, то запит на пароль все рівно буде виводити без цього параметру. Ну і на всякий випадок забороняємо використовувати пусті паролі. Так. Тепер далі. Якщо у вас немає потреби передавати графіку через SSH, то її теж треба вимкнути, тому що параметри безпеки на X11 Forwarding не поширюються. Ну, якщо вже взагалі хочеться безпечно і ви маєте цю можливість, то також можна вказати ще параметр useDNS, то SSH сервер буде звіряти hostname, з якого ви підключаєтесь, з DNS записом вашого сервера. Якщо вони співпадуть, то він дозволить підключитися. Якщо вони будуть різні, то не можна буде підключатися. Він не дозволить цього зробити. Зберігаємо налаштування і перезапускаємо наш сервіс. Тепер дивимося. Так, наш SSH вже працює на порту 9898. Тепер далі, якщо нам все ж таки треба заборонити доступ по SSH всім, окрім якихось виділених адрес, то це робимо через iptables. iptables Протокол у нас TCP. І вказуємо source адресу. Ну, я вкажу свою локальну мережу. 2.0.24 маска. І те ж саме потрібно зробити для output. Бо якщо цього не зробити для output, то працювати теж не буде. Помилка. Потрібно зробити і. А, все. Зрозумів. Тут D маленька має бути. Так, все. Тепер, якщо подивитися, то ми дозволили, ми забули вказати порт якому. Тож, видаляємо це правило. І для input правило видаляємо. Тепер вказуємо порт 9898. Ну, і тут ми вказуємо ну, можна вказати, можна не вказувати цей порт, бо він може бути динамічний для вихідних з'єднань. Тепер дивимось. Так, ось наше правило, те, що ми дозволили на порт 9898 і вихідне правило, що ми дозволили. Ну і тут ще буде правило, яке забороняє все, що не дозволено. Тож, на цьому налаштування завершено, ми стали більш безпечними.